Вітаю, друзі! У нас знову дощить. Як я люблю цей дощ, весна, все пахне. А я вийшла на ранкову прогулянку. Мабуть, для цього нам потрібна похмура і сіра зима, щоб після неї на повні груди вдихати всі ці аромати. Мені здається, що дощ мене урівноважує. Повертаюсь додому, наповнена чистим та прозорим повітрям. Відразу ж хочеться щось поміняти, постелити свіженьке. Тут у мене помічниця. Вона ніколи не спить, коли я займаюся справами. Вона усьому приймає участь. Під час прогулянки купила вівсянку. Вже не раз чула в соцмережах, що вона шкідлива на сніданок, <laughs> але я чомусь в це не вірю. Готую я її на воді з додаванням яблук, родзинок, кориці та вершків. Всього потроху. Який аромат! Хіба це може бути шкідливим? Бажаю всім смачного, хто зі мною снідає, обідає або вечеряє. Будьте здорові! Придбала екстракт бузку. Це дієтична добавка. Хотіла з вами поділитися. Він має протизапальну і антимікробну дію. Застосовують його при болях в суглобах, цукровому діабеті, захворюванні нирок, відкладанні солей, подагрі. Він не має ні смаку, ні запаху. Виробляють його львів'яни, а я їм дуже довіряю. Я вирішила спробувати. За ранковою кавою я ще люблю почитати, хоча моя бабуся казала, що цього робити не можна, бо буде коротка пам'ять.
Сьогодні покажу вам свою першу маленьку сумочку. Раніше я носила великі сумочки і чого там тільки не було. Купила я її років 7 тому. Ношу її з задоволенням до сих пір, хоча в мене вже інші є маленькі сумочки, два змінних ремінця. Це було на той час щось нове. Знайшла і помаранчевий ремінець, який мені колись подарували. А тут ще на мене дивилася помаранчева блузочка, яку я колись купила в Іспанії. Англійський сірий жакетик, куплений в секонд-хенді, який я зовсім не носила. І сірі шовкові штани. Додала намиста, які я робила власноруч. Все це я об'єднала, і ось що в мене вийшло. Ось так моя перша маленька сумочка надихнула мене на такий весняний образ. Любі друзі, от так буває, що з якихось речей, які просто рука не піднімається викинути, можна вигадати якийсь такий аутфіт. Колір року, один з кольорів року, помаранчевий. Я вирішила отак скласти з того, що є. Получився непоганий аутфіт. Любі друзі, хочу вам подякувати за підтримку в попередньому відео, ту ситуацію, яка у мене склалася. Мені то було дуже приємно, коли ви написали: Іра, якщо щось треба, звертайся, чи можемо, тим допоможемо. Це так приємно, це так зворушливо. Я вам дуже-дуже вдячна. Я хочу привітати всіх нових підписників каналу, ті, хто, може, перший раз завітав до нас. Це канал для відпочинку. Якщо вам це потрібно, будь ласка, заходьте, підписуйтесь, ми завжди раді. А я зараз піду розчісувати Стешу. <laughs> У нас кожного разу не то боротьба, не то гра. <laughs> А потім буду дивитися фільм, вона завжди заспокоїться після цього. Любі, я вас обіймаю, тихих днів і ночей нам, і щоб наші сподівання нарешті здійснилися. Побачимося!
Це все, що я хотіла зробити до 30 років.